Доброго дня, шосте серпня. Вже достигає дещо з запізненням середньостиглий сорт ожини Triple Crown, тройна корона. Це один з моїх основних і один з кращих сортів. І я б кожному радив би садоводу, хто вирощує ожину, мати ці сорти в себе в саду. Сорт дуже шикарний, урожайний. Да, можливо, не зимостійкий, зимостійкість десь двадцять два, мінус двадцять два витримує. Цю зиму непогано перезимував, я половину вкривав, половину не вкривав. І так, і так перезимував. Але все-таки, ну, треба хоча б кілька пагонів вкрити. У мене тут по межі саду сітка натягнута, я обгорожувався. Якраз по сітці я сажаю ожину. Потім дуже легко підв'язувати. Отак росте вона на сонечку. Це десертний сорт, крупноплодний. Я з неї вино не роблю, це тільки для споживання. Отака ягода. Ягода крупна в неї. До чачанської, можливо, не доходить по крупності. Але теж от вже як перевірити, чи ожина вже готова, солодка для споживання. Ми її торкаємо, от, і вона повинна от дещо зараз, от якщо отак тянемо, вона погано тянеться, вона ще з кислинкою буде, не доспіла. Якщо вона сама падає в руку, то така ягода вже достигла, деяка вже перестигла. Отак сажаю я по межі саду, і вона мене віддячує таким врожаєм. На сонці дещо починає вже вона от, підпікатися, але, що цікаво, не гниє. От до гнилі в неї високий імунітет. Це дуже хорошо. На відміну від, скажімо, чачанської. Цей саджанець в мене випадково сам тут попав, почав рости біля чачанської. Ну як попав? Я просто прикопав, лишній саджанець був, думаю, виживе, то виживе, ні, то ні. І цей рік я навіть не вкривав його. Думаю, що буде, то буде. І то такий врожай. Тут уже родичі половину зірвали. Такі ягоди.
Тут в мене ще один кущик цієї ожини. Напевно, в мене тільки чачанської більше, але то я вирощую для вина. Щас я покажу, от піднімаю. Отака крупна, чудова ягода, дощі йдуть, я не бачу гнилої, плоди крупні, пагони отакі підуть у зиму. Половина я нагинаю. От пригинаю і дрючками, щоб вони привикали до горизонтального. Це куманіка. Куманіка – це сорти, які ростуть вгору. А росяніка – це як каракаблек, які стеляться і які легко дуже вкривати. А ці треба там деякі операції робити. Я вже не одне відео робив, що потрібно робити, щоб взиму гарно вкривати. Зараз ще покажу. От в тіні, можливо, не, не така смачна. Вона виходить, як на сонці. Отакі кластери. Там теж. От. Дуже пристойний сорт. Вважаю, хто хоче займатися ожиною, мати смачну десертну ожину і не мати геморою, от можна зразу починати з цього сорту. Самий безпроблемний. Це як хто хоче займатися виноградарством, от всі радять Юпітер. От я зробив собі два саджанці. Це кишмиш американської селекції. Дуже хороший сорт, неукривний, солодкі ягоди, зимостійкість, імунність до хвороб дуже висока. Так само і тут. От радив би б тройну корону. І сажати бажано, ну, два куща. Вона віддячить. Так, десять грам. Так, теж десять. В тому році були ягоди, які доходили до п'ятнадцяти, теж десять. Ну от, цей рік теж пристойно. десять і дев'ять. десять і шість, ну в середньому десять грам ягоди. Щас спробуємо на смак.
Сочна і дуже смачна, кислинки немає. Сорт десертний, такий винний присмак. Зараз на сонці напоминає дещо мій улюблений сорт Апачі. Теж такий винний, винний смак, чудовий. І для вина, я думаю, буде те, що треба, якщо багато посадить. А так в мене є для вина окремі сорти, а ці, щоб поїсти і пригостити. Саджанці будуть, я чимало зробив, тому на осінь можна буде заказувати. Бажано десь кілька саджанців, щоб я міг переслати. Дякую за увагу.